Це Дмитро. Ще з народження хлопцю діагностували Д Ц П. Відтак на кріслі колісному він практично все життя. Сьогодні Дмитро викликав інватаксі, яким користується вже більше шести років. Каже, завдяки спеціально обладнаному автомобілю має можливість швидко та безперешкодно діставатись до потрібного місця.
Дуже зручно, бо як його не було, то я сидів вдома і ніде не виїжджав.
Інватаксі у Здолбунові з'явилося ще в дві тисячі п'ятнадцятому році. За словами директора місцевого територіального центру соціального обслуговування Анатолія Ліщинського, зробили це задля того, аби пересування для людей з інвалідністю було комфортним. Ця послуга залишається затребуваною і сьогодні.
Ми бачили ту тенденцію, що було двісті людей, які пересувалися на візках в районі. Ну і зрозуміло, що частині треба було їх доставляти до закладів охорони здоров'я, до органів влади, до банківських послуг, ну і інших побутових питань, які треба було вирішувати. Сьогодні в нас, враховуючи те, що війна, на жаль, є питання сьогодні по наших ветеранах, де в нас і на базі лікарні міської створене відділення бойової травми, є хлопці, яким теж треба ця допомога, і ми обов'язково надаємо.
Від звичайного таксі цей транспорт відрізняється лише тим, що має спеціальне обладнання, яке допомагає при перевезенні людей з інвалідністю. Як зазначає водій автомобіля, здебільшого люди використовують інватаксі лише тоді, коли це вкрай необхідно.
Кожен день буває чоловік, буває два. Ну, так, в середньому такого. Людина два, переважно в лікарні. Людей дуже багато в лікарні возимо. В лікарні з лікарні забираємо.
Загалом, за словами директора Здолбунівського територіального центру соціального обслуговування Анатолія Ліщинського, цією послугою користується близько сімдесяти людей, і вона доступна не лише в межах Здолбунова.
Інватаксі надає послуги, це, це, це взагалі територіальний центр надає послуги на три громади, тому що є договори між муніципальною співробітництвом, між Здовбицькою і Мізоцькою громадою. Зрозуміло, що для жителів цих громад надаються ці послуги, але ми виїжджаємо і за межі міста, і при потребі області, де якщо є така необхідність для самої людини.
Послуга перевезення людей з інвалідністю є безкоштовною та працює в будні дні. Щоб замовити інватаксі, потрібно лише зв'язатися за номером телефону, який ви бачите на екрані. Лілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.